Привіт! Salut! Сьогодні я зачитаю, як зробити замовлення в ресторані румунською. Отже, поїхали. Chelner, bună ziua! Офіціант, добрий день. Клієнт, bună ziua, aș dori meniul, vă rog. Клієнт, добрий день, я хотів би меню, будь ласка. Chelner, poftiți, ce doriți să comandați? Офіціант, будь ласка, що бажаєте замовити? Клієнт, o supă și o limonadă, vă rog. Клієнт, суп і лимонад, будь ласка. Chelner, imediat. Офіціант, зараз принесу. Потім офіціант запитує. Chelner, a fost totul bine? Офіціант, усе було добре? Клієнт, da, foarte bine. Nota, vă rog. Клієнт, так, дуже добре. Рахунок, будь ласка. Chelner, desigur, imediat. Офіціант, звісно, зараз принесу. Клієнт, mulțumesc. Клієнт, дякую. Вивчайте румунську мову разом з центром "AURELIA".